Пані Галина – вимушена переселенка з Маріуполя. Із рідного міста переїхала у Хмельницький у перші місяці повномасштабного вторгнення. Наприкінці 2023 року почала виготовляти маскувальні сітки для бійців у центрі підтримки переселенців.
Якщо ми знаходимося в тилу, чим ми ще можемо допомогти фронту, наблизити перемогу? І якщо є потреба, то ми ці сітки плетемо і в кожну, знаєте, як частиночку свою вплетаємо, бо це ж захист. Так? Це захист і для бійців, і для техніки. І взагалі ця поміч, вона як зв'язочок. В кожну сітку, коли ми вже її змотали, ми додаємо таку малесеньку-малесеньку листівочку. Там хлопці, хай боронить вас Бог, ми з вами. Тож отак от працюємо.
Впродовж минулого року у центрі «Я Маріуполь» у Хмельницькому виготовили майже сотню маскувальних сіток. Долучалися до плетіння різні люди.
За весь період праці в Хмельницькому центрі більш 200 маскувальних сіток виготовлено. Ця робота існує в рамках громадських робот, і не лише люди приходять тут, взагалі робота працює як 6, так і 8, і 10 чоловік. Є дівчата, котрі приходять кожного дня, вони мають це як роботу, як навантаження, як моральний обов'язок, можливо. Є багато хто приходить також просто допомагати. Вони можуть працювати години, може працювати дві, може працювати день.
Крім того, постійно в осередку створюють і заготовки для окопних свічок. Наразі, до слова, триває збір залізних банок для цих засобів обігріву.
Для окопних свічок можна приносити банки від консервів, бажано певних стандартів. Це або від згущеного молока, горошку, кукурудзи. Бо дуже великі це не дуже комфортно, а дуже маленькі, які, наприклад, від консервних банок, які для кошачого корму використовуються, на жаль, це замаленька буде свічка.
Цій осінь ми почали цю працю, наш центр відправив вже 716 одиниць заготовок. А також маріупольці небайдужі, хто приходить, нам допомагає. Дівчата наші нарізають, роблять по формату, який запрашують. Ми відправляємо на наш центр у місті Київ. Там є виробнича площадка, де вони заливаються воском і далі вже централізовано відправляються на бойові підрозділи Збройних сил України.
Періодично у центрі влаштовують різні збори на потреби бійців. Наразі просять приносити небайдужих продукти для сухих супових наборів.
Просимо приносити гречану кашу, рисову кашу, це сушені гриби, якщо є в когось вдома, це сушене, можливо, морква, буряк, це може бути капуста сушона, в кого є можливість це приносити. Томатна паста саме така в тюбіках, бо вона є більш зручнішою, ніж банками. Це от таке, що до борщу додається.
В свою чергу бійці віддячують волонтерам шевронами. Вони красуються у холі центру підтримки. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.